Дидактична гра «Знайди за кольором». Олівець зелений малював травичку, олівець помаранчевий у траві лисичку, олівець блакитний – небо голубе, жовтий олівець – сонечко ясне. Олівець червоний маки розкидав, фіолетовий фіалок трошечки додав, синій олівець волошки сіяв поміж жита. Ось такий малюнок малював Микита. Скажи, скільки фруктів жовтого кольору зображені на малюнку? Правильно, два фрукти. Знайди червоне яблуко. Так, молодець. Порахуй об'єкти природи зеленого кольору. Три. Молодець. Які об'єкти природи червоного кольору? Так, це мак, помідор, вишні та полуничка. Як називається рожева квітка? Тюльпан. Порахуй, скільки зелених овочів. Так, три овочі. Назви кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Молодець! Подивись довкола та скажи, якого кольору об'єкти природи тебе оточують.